дві тисячі сімсот, це ж на easy.
Це дійсно найкраще навчання, на якому я була. Дивишся уроки, клацаєш кнопка в кнопку, і все воно виходить. Та ось в мене кожний зідзвон все добре, тож <laughs> не знаю навіть на що жалітись, в принципі.
Так, дві тисячі сімсот доларів плюса, ну, то есть це дуже, у тебе дуже класний потенціал.
Угу.
Дивись, ти тут заробила дві, ну, дві тисячі сімсот, це ж на easy. Ти ж, ну, по суті, це тільки просто.
Угу. Да, да, і це на маленькому бюджеті, це я, ну, толком не піднімала, і в мене пару днів тому ще зламалась там реклама.
Так. Тобто, і, ну, це, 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 це те, що я тобі хотів інше спитати, чому ти його не піднімаєш. Тобто, тут і бюджет можна піднімати, і велике навчання продавати, і от поки ця тема працює, там реально, ну давай не будемо ставити якісь там космічні цифри, але п'ятнадцять тисяч доларів в місяць абсолютно реально, от на цих цифрах робити це отак, типу, просто зробити.
Угу. Угу. Мені дуже підходить оцей формат, що дивишся уроки, клацаєш кнопка в кнопку, і все воно виходить, тому що я, я не уявляю, як самостійно б це робила. Ну, це дійсно дуже круто, що в уроках просто все чітко.
Ми намагалися так і зробити курс, да, щоб клацаєш кнопка в кнопку, воно виходило.
Ну, я, в принципі, чотири місяці думала, гадала, курс не створювала, і зараз <laughs> нарешті створила, і думаю, чому раніше цього не зробила.
Пішло.
Да. Ой, і дуже вам ще раз хочу подякувати, дуже вдячна, я прям кайфую, це дійсно,
Будь ласка, я тобі дякую, мені приємно такі кейси бачити, звичайно, це класно.
це дійсно найкраще навчання, на якому я була, була <laughs> на багатьох, тож дуже щиро вдячна.